Незважаючи на те, що шоколад дуже калорійний, багато дієтологів радять в помірних кількостях включати його в свій раціон. Цей улюблений усіма ласунами продукт має масу переваг, він містить багато магнію і антиоксидантів, підвищує настрій і легко засвоюється, але що робити, якщо темна плитка втратила свій апетитний вигляд і покрилася білим нальотом, пояснюємо, чому так відбувається, і розповідаємо, як найкраще використовувати такий шоколад. Звідки береться білий наліт? Підвищена вологість повітря – головний винуватець появи білого нальоту на плитках шоколаду, часто ласощі обростає білим нальотом, пролежавши в холодильнику. Ще одна причина, чому плитка втрачає свій первісний колір і вигляд – різкі перепади температур. Часто це відбувається при неправильному транспортуванні продукту або невідповідних умовах зберігання. Процес появи нальоту відбувається наступним чином. На поверхні плитки конденсується волога, в якій цукор спочатку розчиняється, а потім, після випаровування вологи, залишається у вигляді білих мікроскопічних кристаликів цукру. Що це означає? Багато хто вважає, що наліт на шоколаді з'являється через минулий термін придатності або неправильної технології виготовлення. Це зовсім не так, наліт повністю нешкідливий і не впливає на такі важливі показники, як запах і смак шоколаду, незважаючи на те, що виглядає такий шоколад не особливо презентабельно. Утворення цього нальоту – абсолютно природний процес і ні в якому разі не показник неякісного або зіпсувався продукту. Як правильно зберігати шоколад? Для того, щоб ваш десерт завжди мав апетитний вигляд, потрібно зберігати його правильно. Ідеальна температура для шоколаду 1,8. Уникайте сильних перепадів температур і не кладіть плитку близько до джерел тепла, наприклад, поруч з батареєю або під відкритими сонячними променями. Не радимо зберігати шоколад в холодильнику з тих же причин. Перепади температур можуть викликати появу білого нальоту. Оптимальний варіант зберігання плитки шоколаду при кімнатній температурі або ж в прохолодному темному місці. В які страви шоколад з білим нальотом додавати не рекомендується. Ми з'ясували, що побілілий шоколад – це зовсім не страшно і вже точно не небезпечно, проте продукт виглядає не особливо естетично, отже, краще не використовувати його для страв, подача яких повинна виглядати бездоганно. Відмінний приклад страви, для якого краще не використовувати плитки з білим нальотом – шоколадне фондю. Білий колір може неприємно виступити на розтопленому шоколаді і зіпсувати все враження від десерту. Що можна приготувати з такого шоколаду, незважаючи на свій блідий зовнішній вигляд, постраждалий від перепаду температур шоколад не втрачає своїх унікальних смакових властивостей, за які ми так його любимо. Ви можете використовувати плитку з білим нальотом для приготування будь-якої випічки на основі шоколаду, шоколадне печиво, кекси, торти. Вибирайте свій улюблений рецепт і сміливо готуйте, додаючи в якості інгредієнта забракований Продукт. Рекомендуємо спробувати зробити домашні шоколадні мафіни на нашу простому і дуже смачному рецептом.